І вам слава, сині гори.
Кригою окуті.
І вам, лицарі великі.
Богом не забуті.
Борітеся, поборете.
Вам Бог помагає.
За вас правда. Сова, сова.
І воля святая. В Україні відзначають Шевченківські дні, двохсот дев'яту річницю з дня народження та сто шістдесят другу з дня смерті Великого Кобзаря, геніального поета, художника та громадського діяча. Сьогодні, в часи повномасштабної війни, слова Тараса Григоровича здаються як ніколи пророчими.
Як ніколи вони сьогодні актуальні, як ніколи. Ну, всі вірші, всі.
Це є голос України, це ну, крик душі української.
Пам'ятники для Шевченка стоять по всьому світові. Тобто не тільки Україна, а його знають як героя всюди.
Це наш пророк, правильно, тому що він сказав про наше майбутнє.
Багато фраз знаходяться, які відгукуються нам, коли ми боремось за наш суверенітет.
Шевченко ще тоді бачив, які кацапи люди.
Ця масова ракетна атака була пов'язана з цією визначною датою, тому що вони такі злі, недобрі люди, роблять лихо з нами.
Читаючи зміст віршів Шевченка, це все зрозуміло, чого ненавидять.
Тому що навіть не дивлячись на те, що він там був за ґратами і тому подібне, він намагався писати навіть там. Він писав таємно і пересилав це для того, щоб у людей була можливість ознайомитися з його творчістю.
Для мене Кобзар – це, я ж кажу, друга ікона по життю, чесне слово. І то, що його стріляють і його бояться, це наш український символ. З нього і почалась наша Україна.
Дитина три роки сьогодні йде, каже, а сходімо подивимося на Тараса Шевченка, тому що йому казала, сьогодні день народження. Він каже, так, ходімо подивимося. Тому віримо в перемогу, пам'ятаємо наших героїв і все, дай Бог, нас буде скоро найкращим чином.